Настя приїхала з Луганщини.
Так, от.
Настя в нас включалася з тридцять першого поста.
Так. А, бачиш, ну я традиційно похвалююсь.
Так. Я, я, ти будеш читати телефон, чи ми поговоримо?
Ні-ні-ні, я просто...
Я тоді піду, як ти покажеш.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, я ж не про це. Я просто тут Севгіль Мусаєва, головна редакторка е, «Української правди», написала, що е, от е, буде в Раді Бакулін, Євген Бакулін, це якраз е, переможець сто сьомого виборчого округу, сто шостого, перепрошую, виборчого округу, е, з центру в місті Сєвєродонецьк, один з округів, які ми, власне, висвітлювали. І вона каже, що його прокуратура підозрює в розкраданні чотирьох мільярдів доларів.
Угу.
І Севгіль так типу каже, а всі тут обговорюють цю тему з зарплатою Мустафи. Ну, що Мустафа сказав, що за п'ять тисяч гривень депутат, ну всі тут говорять, я думаю, що наша аудиторія знає, не може працювати в Верховній Раді. Ну і дійсно, воно якось так дивно виглядає, що там чотири мільярди людина може вкрала, ну принаймні про це там прокуратура підозрює не просто так, я сподіваюся. І взагалі про нього там чутки не дуже хороші, але тим не менше він виграв опозиційний блок кандидат, і взагалі а в тих округах, на яких пройшли вибори, все-таки в Луганській області, там всюди виграв опозиційний блок, причому там сорок-п'ятдесят відсотків, так що таке. Я це вступила.
Що, так що таке? Це, ти, ти, ти так вступила? Ти мені розкажи, що ти бачила, тому що питання, ну, дзвонили Геннадію Москалю, і було питання, чи це вважати наступом, те, що відбувається, там обстріл населених пунктів, скажімо, здача тридцять другого блокпоста.
Угу.
Тут же ж, ну, реально, ти розумієш, як це відбувається в мережі паніка, одразу все здали. Мацука Олексій пише про те, що наступатимуть на, на Маріуполь, на Слов'янськ.
На Маріуполь. Е, обстрілюють же ж біля Маріуполя, наче теж.
Ну, Маріуполь обстрілюють та околиці.
Е, знаєш, в мене є інформація безпосередньо від бійців. Я, ну, дійсно, за ті всі місяці, що об'їздила, багатьох там знаю, які дзвонять і розповідають, що відбувається.
Угу.
А вчора також написала про це в Твіттері, всі мене звинувачують в тому, що я нагнітаю паніку, але справді сказали багатьом бійцям на позиціях відходити нашим. Тобто, що їх відводять там тридцять-сорок кілометрів назад. Чому вони не розуміють? Відходити особливо вони не хочуть. І, ну, звертаються до журналістів, щоб ті їм пояснили, що, власне, відбувається і через що. Ну, ми також, наприклад, не розуміємо.
Ну, як журналісти знають, просто за логікою речей, якщо вони відходять, то з того боку пропосунуть.
Так, ми, ну, тобто, приходять. Ну, як на тридцять другому блокпосту було, так, звичайно, його вже зайняли, тобто ці позиції наші вже зайняли сепаратисти. Вони вже не наші, але там взагалі ситуація така, я думаю, що ми будемо робити насправді розслідування, як це все було, хто віддавав ці накази двотижневі, тому що, ну, Історія виглядає якоюсь абсолютно абсурдною. Тобто були два блокпости, так, тридцять перший, з ним де тридцять другий, біля Слов'яно-Сербська, які контролюються бойовиками. І тут між цими блокпостами виростає блокпост сепаратистів. Ну вони не просто так з'являються, вони йдуть полями, розвідка їх бачить, на блокпостах на одному і іншому їх бачить, доповідають керівництво. Це те, що говорили самі хлопці на цих двох блокпостах, це ж я не вигадую.
Угу.
І це є в нас в сюжеті. Хлопці говорять, що от ідуть, вони підходять, техніку підвозять, їм кажуть, типу, спостерігайте. Спостерігайте, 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 поки вони не поставили свій блокпост. Потім підтягнули техніку, підтягнули ескаватори, які вирили там укріпрайони, це вже був не блокпост, це вже там укріпрайон дуже серйозний, не так, як наші блокпости виглядають. Потім вони підтягнули туди танки, підтягнули гради, все, а ми спостерігали. Ну і з одного боку, здається, що от як так, там здали позиції, вони не могли цього зробити. З іншого боку, ну доспостерігалися до того, що просто поле навколо них замінували. І, в принципі, ну, можна, ну, не можна сказати, що там прям було оточення-оточення, але вийти, ну, нема куди, це заміноване поле. Є одна, якби, дорога, ця Бахмут, б, б, траса Бахмутка, так, яка перекрита сепаратистами. Тобто, і вони тобі дають цей зелений коридор по цій трасі, і от виходь, будь ласка, з технікою, а вліво, вправо, ну, там підірвешся, тут підірвешся, всюди підірвешся, так? І е, от оці от, е, всі, що намагались прорватися до них і допомогти їм, е, ну, якщо чесно сказати, то це були прориви з боями для того, щоб довести провізію. Тобто зрозуміти, що через там сто-двісті літрів води просто гинули люди, які проривались туди. Там серед загиблих на тридцять другому блокпості немає, там тільки командир загинув, в них є там поранення, тобто ну, по них стріляли мінами, градами, вони ховались в бліндажі, ну і в принципі можна вижити, але це поле, типу ти ховаєшся, там зарився, все. А ті, хто до них проривалися з боями, ті, власне, і гинули, тому що ну, це, це були там нерівні дуже сили, бо сепаратисти стояли всім цим колом, і, в принципі, люди, які проривались, не зовсім знали там територію добре. І от п'ятнадцятого там були числа загиблі, є така група італійця, айдарівці. От ми були свідками позавчора, як, власне, вивезли їхні тіла. Це люди, які загинули п'ятнадцятого жовтня. Їхні тіла вдалося вивезти лише позавчора, тобто двадцять сьомого жовтня.
А де це тридцять другий пост? Ну, покажи.
Біля Сміли, Смілого.
Сміле. Сміле.
Сміле. Угу. Луганська область, ось тут, бачиш?
Сміле Луганського там.
А, так, ось тут це Сміла, а оце оця траса.
Майже на кордоні.
Тобто, да, да, оце ось ця траса, і ну, от уже звідси з Фрунзе стріляють, тут тридцять перший стоїть, а от, от тут десь тридцять другий, а отут стоїть вже блокпост е, сепаратистів.
Оце воно?
Тобто вони прийшли, знаєш, звідси, з Трьохізбенки, з Слов'яно-Сербська, так от полями, і просто поставили свій блокпост.
Угу.
Ну, і, і, ну, розумієш, яка ситуація? Тож, е, я не розумію просто, можливо, командування якось пояснить, я поки що, можливо, там, ну, звинувачуємо їх безпідставно, може був якийсь великий план, але, по-перше, це був останній блокпост, Слов'яно-Сербськ вже якби контролюється бойовиками, тому було не дуже безпечно там знаходитися з такою кількістю.
Ми, ми ж зв'язуємося телефоном постійно з командувачем АТО та Воронченком. От, ну, як він пояснить?
І він...
Може, ми подзвонимо зараз, спитаємо, що це, як це називається? Ну, реально, я погано розумію, я не, не військовий, не тактик, але з від початку е, самої АТО в мене купа питань.
Деякі, деякі люди в Фейсбуці називають це жертвоприношенням Путіну.
Ну, я так, я так розумію, що перед виборами не хотіли, з одного боку, знаєш, ну, але перед виборами не хотіли з одного боку, якби там бої робити, бо ніби перемир'я, тому спостерігайте, і поки спостерігали, прийшли бойовики.
Жертвоприношенням Путіну для чого? Я не можу. Вибори скінчилися.
А з іншого боку, не хотіли, щоб якби там загинула така кількість наших на блокпосту, тому їм якось намагалися підвести якусь провізію, щоб вони там не померли з голоду. Але хлопці розповідали це все, як вони там з калюж пили воду, як змочували собі губи, бо реально не було там нічого пити.
Ну, ти це розказував під час включень, просто...
Да, да. Але просто, розумієш, а тепер їх е, так вивели, і я не знаю, як вивели, чи це керівництво вирішило.
А ти...
Зараз Нацгвардія говорить, що це було планове, пере, планова передислокація, вони це називають. Але ніякої планової передислокації не було за дві години до того, як, як вони вийшли, ми з ними бачилися. І вони казали, ми будемо виходити самі, байдуже, що нас там посадять в тюрму, тобто, бо вони просто вже були на межі. То вони розуміли, що вже все. Ну, типу, їх там або переб'ють, або ще щось. І вони вийшли. Я не знаю, насправді, як це все, тобто, чи була вказівка зверху, чи як. Але тим не менше вони вийшли, позиції наші зайняті, і швидше за все буде наступ далі, тому що там є двадцять два танки, є гради, тобто є багато техніки насправді скупченої, вона не просто так там стоїть, я думаю. Тобто готується а, швидше за все наступ.
Ну, сьогодні, сьогодні вже, в принципі, ми бачимо.
Да. Я просто ще скажу,
Що сьогодні?
Ну, наступ, тому що, ну, наступ, не наступ, ти сказав, але в Луганській області три, три міста, да, не тільки школа.
там, де обстріляли школу, ну, якщо чесно, то там, ну, обстріли міст це часто триває, артилерія обстрілює міста, це майже щодня буває, що в Попасній, що в Попаснянському районі, але обстріли і наступ – це трошки різні речі.
Так це...
Тобто, коли наступають, ідуть вперед, іде техніка, ідуть танки, це не просто артилерія може стояти ж на відстані двадцять-тридцять кілометрів стріляти. Тобто це, це, це таке буває. Я просто, ми коли зробили цей репортаж про, власне, тіла загиблих, які, яких вивезли, так? Тому що там ще багато, там проблема в тому, що люди вийшли, люди, які, в принципі, відкопували своїх там побратимів, так, і змогли їх вивезти, оце, що, як ми показували, цих вісім чи дев'ять тіл, тому що там рештки, там неможливо зрозуміти насправді хто.
Але є ще там тіла загиблих, і їх просто нема кому вивезти тепер, тому що військові вийшли, і мене дуже багато запитували родичів, хто ці були загиблі, які вивезли. Я знаю про трьох. Це...
Сергій Притула вчора мені намагався додзвонитися. Він до тебе додзвонився, бо його цікаво.
Так, він дзвонив, але я скажу, це важлива інформація насправді. Є три впізнаних загиблих, це група, і, власне, італійця, айдарівця, це Піскіжов Олександр Валерійович, позивний італієць, власне, Царенко Владислав Миколайович, позивний цар, і Полєно Юрій Вікторович. Про нього питали батьки і родичі, тобто цих трьох впізнали, їх відвезли в Артемівськ тіла, і я так думаю, що там, можливо, родичі можуть дізнатися про них і забрати тіла, тому що, ну, все, що лишається, це поховати, поховати своїх. Про інших поки що, ну, там не впізнані поки що тіла, ті, які там рештки були, тому, ну, будемо ще дізнаватися насправді. Ось така ситуація по блокпосту, але насправді будемо, я думаю, що я займусь цим розслідуванням або хоча б якимись коментарями від керівництва, тому що взагалі не зрозуміло, як це все сталося, чому так сталося, цього могло не бути.
Ну, от ми зараз намагаємося додзвонитися Ігорю Воронченку. Ір, ну що там? Як? Ірочка.
Вона з ним розмовляє якраз.
Це що значить? Я, ну, я не розумію.
Можливо, ми можемо подивитися зараз репортаж із Запоріжжя.
Вона тримає трубку, я не розумію, що.
Я ще скажу про... Є репортажі ж російського телебачення з тридцять другого блокпоста, а вони там показали, що начебто наші залишили насправді нову техніку, тобто, бо військові з тридцять другого блокпоста, які вийшли, сказали, що вони вийшли зі всією технікою, з озброєнням, зі всім, але російський канал так показав, не знаю, наскільки це правда, що начебто наші лишили там новенькі Б Т Р, цілі і все таке.
Угу. Ну, мені здається,
Ну, можливо, це там під, під, підмонтували чи як.
те, що мені здається, що знову конвой іде російської гуманітарної допомоги, російське телебачення.
Ну, що ти, ну, на, дивись, чекай.
Ну, російське телебачення показує про те, що...
Нащо ти назива, ну, нащо ти називаєш це російською гуманітарною допомогою?
Ну, в лапках.
Ти знаєш, що в тих машинах? А, ну так ти ж кажи, в лапках.
Добре, в лапках.
Ну, це дуже важливо, тому що
Та, російський конвой не знаємо з чим, насправді.
Ось, російське телебачення показує, що наші залишили техніку, і, і щоб, не знаю, буде наступ, буде техніка, будуть запитання, звідки якби техніка і зброя, і, і вони скажуть, що це ось залишило.
немає у нас зв'язку, я так розумію, з Ігорем Воронченком, щоб запитати.
Щоб пояснити, щоб робилась картинка.
Ну, це вони вже не вперше роблять, я так розумію.
Ну да, ну, ну, у мене така картинка склалася.
Але цю фотографію, що ти кажеш, що це командирський Б Т Р, вона вчора з'явилася, ну, там дуже така якість, таке враження, що це...
Відео ще є. З'явилося ж відео. Я думаю, я зараз перешлю, щоб Сергій вивів, вам трошки пізніше, ну, буквально там зараз стану покажете. Не знаю, наскільки воно правдиве, але знаю, що російське телебачення було там на тридцять другому блокпосту, воно знімало, як наші викопували тіла. Тобто, ну, це така традиційна картинка російського телебачення, яке любить показувати, знаєш, всю таку розтліньонку, розчленьонку і так далі.
Значить, Ігор Воронченко нам сказав, що нічого коментувати не буде.
Чудово.
Всі питання до прес-аташе.
Генерал-майор Ігор Воронченко зі мною в дуже хороших відносинах. Дивно, що він так і завжди коментує. Дивно, що він оце... Це цікава історія.
Ну, якщо ти в хороших відносинах, то ти можеш з'ясувати.
А офіційні питання.
Ну, ну командувач, ну, питання, як, чому, чому дивляться, як вони будують блокпост?
Зрозуміло. Зрозуміло. Будемо задавати насправді.
Ну, то ключове питання, тому що я, коли ти відстежуєш те, що відбувається там, з інформаційних потоків, незрозуміло, як раптом опиняється блокпост. Ти зараз розповіла, ну це на голову не налазить реально.
Так, так, звичайно.
Якщо вони спостерігають, як вони будують блокпост, а потім потерпають від того, що ворог побудував блокпост, то питання до командувача, ясна річ. А для чого ви дивитеся?
Так, звичайно.
У вас що, немає засобів для...
І, ну, і, і якщо все закінчилось тим, що просто вивели військових, то чого їх вивели після, після скількох смертей і після смертей, що навіть ми людей не можемо поховати. Ну, уявіть це для кожної там родини, як це все. Але я не лише про це, ми ж там були на виборах, і, ну, просто насправді на війні це дуже виглядає сюрреалістичною картиною, навіть передвиборчі якісь там процеси, так, якісь білборди на фоні, знаєш, розстріляних будинків, пустих насправді міст, тому що ти заїжджаєш багато міст, такі, наприклад, як Попасна, де все-таки вибори скасували там в останній вечір перед, ну, перед цим, як мало відбутися, так? Коли ні, взагалі людей немає на вулиці, коли ніхто не ходить, коли ти там зустрічаєш когось поодиноко, він каже, та які вибори, ну от нехай хтось мир принесе, тоді будемо за когось голосувати. Тобто вони нікому вже не довіряють, не вірять, всього бояться, на вулицю стараються не виходити. При цьому всьому в нас триває якийсь виборчий процес, ну, тобто дуже сюрреалістично виглядає все на війні, виглядає сюрреалістично з військовими, коли вони теж е, з одного боку не можуть проголосувати, з іншого боку бояться голосувати, бояться розповідати свої дані цим членам комісії, бо думають, що вони там їх здадуть або при, там здадуть контакт, ну, адреси, наприклад, в Києві чи ще десь, там сепаратистам ті будуть тероризувати їхні сім'ї.
Mm. Угу.
Дуже військові хотіли, щоб в них були закриті дільниці, щоб вони могли голосувати на закритих, а не відкритих. Тому що місцевих вони якби побоюються, що ті, ну, не знати на чиїй стороні, так, і не знати, як буде далі.
Угу.
З іншого боку, там представники Нацгвардії, всі, що належать до ем ве ес, які там приквартировані, майже ніхто не голосував. Тобто в них, ну, чи їм не сказали, чи взагалі не було такої можливості, вони стояли на блокпостах і, і не їхали голосувати. З Міноборони якісь голосували, бійці батальйону «Айдар», який там вже, ну, насправді там героїчно воював, десь там на щасті, ніхто не голосував, тобто жодна людина звідти не голосувала з батальйону. І виглядає все теж на те, що, ну, половина взагалі населення Луганської області не голосувала. Ну, якщо бути точним, то сорок один відсоток не голосував. З тих, які не на окупованих територіях, я говорю про території, які контролюються українською армією, ці не голосували.
Угу.
А ті, що голосували, це здебільшого там тридцять, менше тридцяти відсотків, це здебільшого там пенсіонери, а, які невідомо чи куплені, чи як, і тому такий результат. Там з, з кожної дільниці, на якій було приблизно дві тисячі виборців з чимось, голосувало там чотириста-п'ятсот людей, з них двісті голосувало за опозиційний блок. Ну, тобто, але двісті людей навіть підкупити, мені здається, що це,
Та, це зручна, зручна база для, для взагалі для маніпуляцій.
це, це взагалі мало. Та.